Нетворкінг – це процес встановлення та підтримання професійних і особистих зв'язків з іншими людьми для досягнення певних цілей, таких як обмін інформацією, пошук нових можливостей, підтримка у вирішенні проблем або просування по кар'єрній драбині. Це не просто колекціонування візиток або додавання контактів у LinkedIn. Нетворкінг – це безперервний процес побудови справжніх зв'язків і стосунків, які є взаємовигідними. Найперше, що потрібно зрозуміти, нетворкінг починається задовго до особистого знайомства. У книзі «Ніколи не їжте наодинці» Кейт Ферраці радить читачам чітко сформулювати свою мету, адже від нетворкінгу без цілей мало користі. Автор пропонує почати з того, аби зрозуміти, чим саме ви хочете займатися, і тільки після цього братися до пошуків людей, які досягли чогось у бажаній сфері. Нетворкінг надає емоційну та професійну підтримку. Спілкуючись з однодумцями, професіонали можуть отримати поради, підтримку та мотивацію в складні часи. Сильна мережа може бути своєрідною системою безпеки, що пропонує керівництво і ресурси, коли це необхідно. Іменний нетворкінг – це форма нетворкінгу, що орієнтована на побудову та підтримання відносин, адаптованих до конкретних потреб, цілей та характеристик учасників. Цей тип нетворкінгу виходить за рамки традиційних або випадкових взаємодій, беручи до уваги особисті уподобання, кар'єрні прагнення та унікальні сильні сторони або виклики кожного учасника. Основні елементи іменного нетворкінгу. Перше – цільові зв'язки, зосередженість на встановленні контактів з людьми, які відповідають вашим особистим або професійним цілям. Друге – взаємна вигода, побудова відносин, де обидві сторони приносять користь одній одній. Третє – індивідуальна комунікація, адаптація ваших взаємодій до конкретних інтересів і потреб особи, з якою ви встановлюєте зв'язок. Четверте – довготривала взаємодія, розвиток глибоких тривалих відносин, що забезпечують постійну підтримку, знання та можливості. Корпоративний нетворкінг – це процес побудови та підтримання професійних відносин як всередині організації, так і між ними, для взаємної вигоди, розвитку та співпраці. У корпоративному середовищі нетворкінг є стратегічним інструментом, який використовується для встановлення зв'язків між індивідами, командами або компаніями з метою обміну ресурсами, знаннями, досвідом та можливостями.
Основною метою є сприяння розвитку бізнесу, покращення кар'єрних перспектив та підвищення конкурентної переваги компанії. Корпоративний нетворкінг може здійснюватись як всередині компанії, так і ззовні, між різними компаніями, галузями чи секторами. Внутрішній нетворкінг допомагає співробітникам співпрацювати між відділами, ділитися ідеями та працювати над спільними завданнями. Зовнішній нетворкінг полягає у встановленні контактів з партнерами, клієнтами, інвесторами та іншими зацікавленими сторонами, що можуть сприяти розширенню бізнесу, стратегічним партнерствам або виходу на нові ринки. Основні компоненти корпоративного нетворкінгу. Перше. Побудова відносин. Встановлення значущих професійних зв'язків, заснованих на довірі та взаємній повазі. Друге. Співпраця. Сприяння співпраці та обмін ідеями між людьми або компаніями для спільного успіху. Третє. Обмін ресурсами. Використання колективних ресурсів, таких як експертиза, знання, контакти та технології для досягнення спільних цілей. Четверте. Розвиток бізнесу. Використання мережі для пошуку нових можливостей для зростання партнерств та розширення на ринку. Нетворкінг – це сила.